Вітаю всіх глядачів нашого вебінару. Сьогодні ми говоримо про вступ в Ягеллонський університет і буде інформація, що змінилося в порівнянні з попередніми роками, які є нюанси, на що потрібно звернути увагу, на які спеціальності є шанс вступити, на які спеціальності, на жаль, не буде шансів цього року вступити студентам. Минулі роки вступ в Ягеллонський університет був на основі тільки мотиваційно-профільної співбесіди, яка проходила онлайн, не бралися до уваги оцінки з профільних предметів, ні атестат, ні ЗНО чи НМТ, як 2 роки підряд, і третій також цього року буде. Тому, скажімо так, в якомусь сенсі було трішечки спрощений вступ, і якщо говорити про порівняння з іншими державними університетами, то на ряд спеціальностей були шанси вступити. Хоча, розглядаючи, як виставлялися бали, коли комусь 91, комусь 92, комусь 93 бали, на основі чого це можна було розрахувати, не зовсім було зрозуміло. Так? Просто на основі мотиваційно-профільної співбесіди комусь ставили таку кількість балів, комусь таку кількість балів. Бо коли рейтинг виставляється на основі перерахованих оцінок з атестату чи НМТ, тоді це зрозуміла процедура виставлення балів, так, в якій позиції в рейтингу ти знаходишся. А тут все залежало тільки від співбесіди і від оцінки кандидата тими представниками університету, які проводили. Але це було минулого року. Що у нас на сьогоднішній день? Так? Залишається для усіх спеціальностей та ж сама мотиваційно-профільна співбесіда. Тобто вона буде обов'язково. Оцінки з атестату і бали з НМТ брати до уваги також не будуть при вступі в Ягеллонський університет. Але на деякі спеціальності ввели наступну вимогу, що на момент проходження співбесіди, а в Ягеллонському університеті є декілька турів, я про них пізніше скажу, які дати реєстрації, які дати співбесід і так далі. Ввели вимогу, що на момент проходження співбесіди вимагається підтвердження рівня знання польської мови. Якщо раніше рівень знання польської мови визначали достатній чи недостатній, проводячи ось цю мотиваційно-профільну співбесіду, бо задаючи дітям питання, бачили, як вони розуміють ті питання, як вони на них відповідають і чи є достатнім рівень знання польської мови. А зараз ввели додаткову вимогу, що кандидати на деякі спеціальності мають надати підтвердження рівня знання польської мови. І як можна підтвердити рівень знання польської мови?
B1, вимагають саме B1. Декілька способів підтвердження рівня знання мови. Це сертифікат Польської державної комісії на рівні B1. Це польська матура, тобто діти, які закінчують польські школи, у нас таких вже немало, так? На жаль, після повномасштабного вторгнення, ну і так діти раніше виїжджали, закінчували польські школи, мали польську матуру, то це є теж підтвердженням, бо в них навчання польською мовою було. Свідоцтво з підготовчого відділення Ягеллонського університету. Є при Ягеллонському університеті підготовче відділення для майбутнього вступу в польські вищі навчальні заклади, і от це свідоцтво підходить. Так? Свідоцтво про закінчення річного підготовчого курсу НАВА. Є така програма, стипендіальна і так далі. Ми не займаємося цими програмами, тому якщо вона когось цікавить, то, будь ласка, можна загуглити і отримати інформацію. І сертифікат від НАВА, який виданий після 1 січня 2024 року. І якщо це від тих кандидатів, виданий тим кандидатам, вірніше, які вивчали польську мову поза межами Польщі, але сертифікат НАВА у них є. Що це за спеціальності, на які вимагають тепер отаке підтвердження, і чому є нюанси, що неможливо буде вступити? Спеціальності на деяких факультетах – це факультет фармацевтики, філософії, лікарський факультет і факультет управління і соціальні комунікації. Будуть вимагати на цих факультетах, на тих спеціальностях, які там є, для вступу саме підтвердження тими способами, які я озвучила раніше. Зараз детально по спеціальностям. І буду озвучувати спеціальність і кількість місць, яка виділяється. Так? Якщо хтось, може, в когось вже є сертифікат Польської державної комісії, хтось готувався раніше, от, наприклад, 4, по-моєму, лютого був термін цього року перший на складання іспитів Польської державної комісії, може, він у вас є, і ви зможете брати участь у першому турі. Аналітика медична, ця спеціальність вимагає підтвердження рівня знання мови на B1, 10 місць. Дієтологія виділяється 2 місця для іноземців, я говорю про місця для іноземців. Журналістика 7 місць, економіка 5, електронне перетворення інформації 5, фармацевтія 10, фільмознавство 2 місця, філософія 15, фінанси, банківський облік та страхування 5, когнітивістика 5, лікарська справа 2 місця, Міжвідділове індивідуальне навчання на гуманітарних напрямках 2 місця, порівняльні дослідження цивілізацій 5 місць, педагогіка, їх там дві педагогіки є різні, на тій і на тій по 2 місця. Психологія є на двох факультетах. На факультеті управління 20 місць виділяється, на факультеті філософії 3 місця всього виділяється. Релігієзнавство 10, соціологія 10, стоматологія 1 місце для іноземців. Управління фірмою персоналом міжнародне 10 місць, управління інформацією 5, управління культурою та ЗМІ 5, управління суспільною політикою 4 місця і управління публічне 4 місця. Найпопулярніші із спеціальностей, куди у нас особисто, так, за посередництвом нашої агенції вступали студенти кожного року, це, звичайно, була журналістика, це була управління фірмою та персоналом і психологія. Так? Бачимо, що тепер вимагають додатковий такий сертифікат, да, або свідоцтво з підготовчого відділення, або польську матуру та пункти, які по НАВІ я оголосила. В чому нюанс? Якщо навіть і записатися на складання іспиту Польської державної комісії на рівень B1 у квітні, який буде також проходити, зараз уже в деяких організаціях, на базі яких проходить цей іспит, відкрита реєстрація, то він проходить у квітні, в 20-х числах квітня. Я на міжнародні відносини, Оксана, не озвучувала кількість місць, тому що я їх озвучувала тільки на ті спеціальності, на які вимагають підтвердження рівня знання польської мови. Я вам окремо тоді в Вайбері напишу саме по міжнародним відносинам. Добре? Бо я це тільки для тих, для кого вимагають B1, для того, щоб було зрозуміло, що місць мало, і для того обмежили кількість кандидатів, які будуть навіть подаватися на ці напрямки. Зараз до кінця дійду з цим питанням. Навіть якщо зареєструватися на квітневий іспит Польської державної комісії на рівень B1, то, як нам відповіли в письмовому вигляді на запит з рекрутації Ягеллонського університету, що підтвердження рівня B1 має бути вже на момент проходження співбесіди. Навіть формулювання, яке на сайті, так і звучить, що на момент проходження співбесіди, реєстрації на той чи інший тур. І от перший тур, який відбувається у нас Реєстрація на англомовні спеціальні програми буде починатися з 28 лютого і закінчуватися 8 квітня. Польськомовні програми з 6 березня реєстрація починається і до 8 квітня. А співбесіди будуть проходити з 15 по 19 і з 22 по 25 квітня. Тобто в одну з цих дат буде призначена співбесіда. У вихідні вони не проводять. І от на цей час потрібно мати вже підтвердження рівня знання польської мови. А якщо іспит Польської державної комісії в квітні проходить 20-21, у вас ніяк не може бути підтвердження, що є рівень B1, бо специфіка роботи по перевірці робіт кандидатів, які здавали іспит на сертифікат Польської державної комісії, така, що результати розтягнуті в часу. От, наприклад, минулого року, я не знаю, може, цього року трішки швидше буде, так? Ми можемо опиратися тільки на досвід минулорічний, який є. Минулого року у нас хлопчик один їздив на іспит Польської державної комісії у квітні, результати отримали аж у червні, в кінці після 20-х чисел. І ще пізніше сам сертифікат вони видають, розумієте? А тут, як на сайті Ягеллонського університету, і у відповідь, що ми отримали на запит письмовий від рекрутації, що це підтвердження має вже бути на момент, коли ти проходиш реєстрацію і проходять оці етапи співбесіди. Результати по першому туру будуть 9 травня. І запис на навчання, це називається впісна студія, тобто ти повинен уже після того, як 9 травня тобі оголосили, що ти пройшов, закваліфікований до прийняття, потрібно подати всі необхідні документи. Так от цього року теж дозволили тим діткам, які в першому турі будуть і матимуть змогу проходити і про інші, наприклад, спеціальності, да, де от Оксана запитувала за міжнародні відносини, там не потрібен B1, то сміливо можна в першому турі брати участь, проходити співбесіду, і документи подаються починаючи з 10 травня по 11 липня. Тобто наші діти, які отримують, якщо як і минулі роки, в кінці червня атестати, так, то навіть апостилі можна встигнути зробити, і переклади польського присяжного перекладача, і подати в університет. На багатьох факультетах в Ягеллонці дозволяють кореспонденційний такий запис на навчання. Що це значить? У сканах подати всі необхідні документи. Це не на усіх, тому потрібно буде перевіряти, так, в реєстраційній системі, чи доступний на вашому факультеті, на вашій спеціальності кореспонденційний запис. А якщо доступний, то встигається це все подати. Минулі роки, мабуть, 2 чи 3 роки підряд, от 2 точно, дозволяли апостилі надати вже перед приїздом на навчання. Цього року це до 26 вересня, але от ми в своїй практиці одразу все робимо, і апостилі, і переклади, тому подаємо їх Вчасно, от як будуть до 11 липня вимагати, то до 11 будемо подавати. Але якщо з якихось причин все-таки щось десь затримали атестат і так далі, і не буде апостиля, то там в процедурі дозволяють його пізніше подати. Там ще пізніше страхування і так далі, але то все буде в реєстраційних системах написано. Бо просто уважно читайте, хто вступає самостійно, хто не самостійно, звичайно, ми за вас будемо уважно читати і виконувати, і вас інформувати. В цьому турі, ще раз повторюсь, у першому можуть брати участь всі, навіть якщо атестату ще немає, бо подати його можна до 11 липня. Ми завжди рекомендуємо брати участь в співбесідах першого туру усім кандидатам, звісно, тим, хто зараз зможуть брати, у кого, може, вже буде все-таки сертифікат Польської державної комісії, що підтверджує рівень B1, або хто з польською матурою, чи з НАВА, ну, без різниці те, що я говорила раніше. Або ж ви пробуєтеся на спеціальності, де не вимагається, і, як і минулого року, залишається просто співбесіда, так, то в першому турі брати участь чому? Тому що практика показує уже минулих років, що за перший тур на деяких спеціальностях вичерпується ліміт місць і вже немає можливості податись на цю спеціальність на другому турі. Тому є отакий нюанс, звертайте увагу на це і пробуйтеся краще в першому турі, тоді є більше шансів, що дитина пройде і що шанса, якого може не бути в другому турі, ви уникнете. Так? Тому такий момент, рекомендація в Ягеллонці брати участь у першому турі, на другий менше залишається, і на третій там взагалі такі, знаєте, самі не зовсім популярні спеціальності, то так може бути вступ. Другий тур, електронна реєстрація після того, як співбесіди пройдуть або будуть оголошені результати по першому туру, вона буде до 3 червня. Дати початку реєстрації немає, але на що я хочу звернути увагу? Незалежно від того, чи в перший день відкриття реєстрації ви зареєструєтеся, чи в останній, це не впливає абсолютно на ваш вступ. Головне вчасно зареєструватися першими, в перший день, в третій, в п'ятий чи в останній день буде, це абсолютно не впливає. Тому до 3 червня потрібно буде зареєструватися, внести реєстраційну оплату. Реєстраційна оплата в Ягеллонці і на цей рік 100 злотих залишається. Співбесіди на другому турі з 10 по 14 і з 17 по 20 червня. Знову ж таки, в одну з цих дат призначать час конкретний, і діти виходять в онлайн. Останні роки всі проходили співбесіди за посередництвом платформи Teams. Раніше колись було Skype. На сайті Ягеллонського університету так і залишається, що Skype може бути, може хтось там індивідуально і по Skype буде проходити.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то хтось десь з якихось факультетів по скайпу проходив, але це таке не суть важливо, просто щоб ви розуміли, або Teams, або Skype, там уже до чогось підключитеся і пройдете цю співбесіду. Результати по другому туру 26 червня, запис на навчання з 27 до 11 липня, тобто запис на навчання для першого, для другого туру, у них кінцевий термін однаковий, тому до 11 липня потрібно це все встигнути зробити. Ну і третій тур, <coughs> звичайно, озвучу, якщо будуть спеціальності, які цікавлять там вільні місця, то до 2 вересня йде реєстрація, 6, 9, із 9 по 12 співбесіда призначається, і 18 вересня будуть результати. І тут уже, якщо хтось там на третій тур буде, то немає кореспонденційного запису на навчання, і немає кореспонденційного запису на навчання, є тільки особиста подача, і подати оригінали документів потрібно з 19 по 20 і 23 вересня. Це про тури. Додатково хочу на деякі спеціальності теж звернути увагу. Там не потрібно додаткове підтвердження рівня знання мови B1 тими способами, які я озвучила, але є свої нюанси і по кількості місць, щоб ви розуміли, наскільки реально, наскільки є шанси. Так? Дуже популярна спеціальність інформатика, на яку завжди велика кількість вступаючих. І от інформатика в Ягеллонському університеті є на двох факультетах. Є факультет математики та інформатики, а є факультет фізики, астрономії і прикладної інформатики. Так от, факультет математики та інформатики, у них є спеціальність просто інформатика і інформатика аналітична. Просто інформатика 5 місць, аналітична інформатика 3 місця, і на ці спеціальності, крім розмови кваліфікаційної, тобто співбесіди, да, мотиваційно-профільної, ще додатково другим етапом є практичні завдання з математики, або, може, там написано щось з інформатики. Ну, дітям, які вступали, завжди три завдання з математики давали, досить складні, вища математика, тому хто це розглядає, будьте готові до того, що якщо у вас є в школі вища математика, ви там в спеціалізованих математичних чи якихось фізико-математичних ліцеях вчитеся, чи в ліцеях інформаційних технологій і так далі, то можна пробуватися. Як ні, то не витрачайте свій час. І на факультеті фізики, астрономії, прикладної інформатики спеціальність прикладна інформатика. Там теж всього 5 місць для іноземців, але там є можливість тільки співбесіди без додаткових задач, тобто вони не рішають задачі. От у нас в нашій практиці за весь час, що вступали студенти, на факультет, не на факультет, а на спеціальність прикладна інформатика були вступаючі, на просто інформатику і аналітичну інформатику на факультеті математики і інформатики не справлялися діти. Тільки минулого року одна дівчинка на комп'ютерну математику туди пройшла і все. Вирішила 2,5 задачі. Це те, що стосується інформатики. Далі, на філологію не потрібно додатково підтверджувати польську, так? Але є нюанси, хто розглядає англійську філологію з німецькою, досить популярні спеціальності, тому я вирішила про них сказати. Німецька мова має бути на рівні B1, крім польської, бо співбесіда ж польською мовою буде проходити, німецька на рівні B1. Просто німецька філологія, німецька мінімум B1 має бути. І німецька з англійською буде вимагатися і B1 німецької, і B1 англійської. І також іноді є кандидати на польсько-українські студії, вивчення польсько-українських взаємовідносин, співпраці і так далі, мова, культура і всі інші моменти. То співбесіда проходить або польською, або українською мовою. Звичайно, добре, якщо все-таки є хоча б якийсь рівень польської мови, так? Тому що там дається можливість і без рівня польської мови вступати, але краще дітям готуватися. Видають 30 місць на цю спеціальність, але минулі роки близько 300 бажаючих були на ці напрямки. Тому теж, наче і просто, так, а велика кількість бажаючих, і тут не завжди може пощастити. Так? На англомовні спеціальності, якщо когось цікавлять, то всі англомовні спеціальності тільки вступ по мотиваційно-профільній співбесіді. Більше додаткових ні сертифікатів мовних не вимагають, ні оцінки теж не дивляться, і буде тільки таким чином проходити вступ і відбір кандидатів. Ірина, доброго вечора. Які питання на співбесідах? Питання на співбесідах усім нашим клієнтам, які вступають за посередництвом нашої агенції, ми зібрали близько, мабуть, більше вже 40 різних питань, ми всі їх надамо. Для загалу я можу так тільки орієнтовно сказати, що може бути, так, то це Чому обрали навчання в Польщі? Чому обрали Ягеллонський університет? Чому саме ця спеціальність? Де вчили мову? Скільки вчили мову? Далі, яке хобі, в якому місті проживаєте? Про друзів розказати, про сім'ю розказати, якщо домашні тваринки є, розкажіть, які книги читаєте, як в майбутньому, що ти плануєш в перспективі себе як реалізовувати, якщо ми приїдемо до вас в ваше місто, щоб ви цікавого показали, і так далі, і тому подібне. Абсолютно різнопланові питання, і, звичайно ж таки, будуть питання пов'язані конкретно з вашим профілем, який ви обираєте. Тому, вступаючи на економіку, почитайте статті по економіці польською мовою. Так? Вступаючи на IT, звичайно, будуть специфічні питання, які стосуються там мов програмування, так, і так далі. Була дівчинка у нас, ну, досить давно вже, але вступала на психологію і вступила, вірніше, на психологію, то їй на співбесіді задавали питання по будові вуха, бо фізіологія, анатомія – це все на серйозному рівні під час підготовки психологів іде. Тому абсолютно різнопланові питання. Іра, вам 100% все вишлемо, якщо у вас буде університет, в якому будуть проходити співбесіди. Ви вже наш клієнт, тому все буде. Так, наче все, що хотіла сьогодні вам розповісти. Якщо якісь будуть уточнюючі питання, будь ласка, Ір. Якщо будуть уточнюючі питання, можна писати або під вебінаром, так, в повідомленнях, або в особисті. Ви у нас всі, мабуть, є в наших групах Viber, там є мої контакти, тому, будь ласка, пишіть, буду відповідати. На сьогодні все. Бажаю всім спокійного вечора, хто у нас дивиться зараз в режимі прямого ефіру, спокійної ночі і всім нам миру і добра. До зустрічі на наступних вебінарах.